В обласній військовій адміністрації те, що це була наймасованіша атака Росії за час вторгнення на Харківщину. У Харкові серед поранених є і двоє дітей. Щодо подробиць, у Київському районі внаслідок влучання сорока Б П Л А, чотирьох кабів та однієї ракети виникла пожежа на площі десяти тисяч метрів квадратних. Імовірно, під завалами люди. В Основ'янському районі влучання Б П Л А в дев'ятиповерховий житловий будинок. Там загоряння дванадцяти квартир із-під завалів, де блокували жінку, написали на ранок в ОВА. Окрім того, що ще дописували в обласних військових адміністраціях, так те, що насамперед атака була досить таки потужною. Ворог застосовував, як ми бачимо, і каби, і ракети, і шахеди. З оновленого, що дописував Ігор Терехов, що він повідомив про влучання у центральній частині міста. У житловому будинку в центрі міста горять квартири з шостого по дев'ятий поверх. За попередньою інформацією, під завалами в квартирах знаходяться люди. За даними очільника Харківської ОВА, також прильоти зафіксовано в Основ'янському районі. За попередньою інформацією, є постраждалі. Серед постраждалих і півторамісячна дитина. Зовсім немовля. І бачимо, що вже відчуло на собі весь руський мір, як то кажуть рашисти. За словами Терехова, Харків переживає найпотужнішу атаку за весь час повномасштабної війни. Пізніше мер уточнив, що по місту було завдано удари сорока восьмома шахедами, двома ракетами та чотирма кабами. О сьомій тридцять дев'ять Терехов повідомив про те, що внаслідок терористичного обстрілу Харкова на дану хвилину зафіксовано пошкодження вісімнадцяти багатоквартирних будинків, у трьох із них пошкоджено конструктив та тринадцять приватних, ем, скажімо так, підприємств, приватних будинків. Буквально в ніч на четверте червня, також варто згадати, окупанти вдарили по Харкову ракетами і шахедами. Росіяни атакували місто серед ночі, коли цивільні спали у себе в квартирах, тоді у місті виникли сильні пожежі. Ми бачимо, вкотре цією ж тактикою скористувалася Російська Федерація і вкотре вночі цинічно атакували нас з вами українців. Дніпропетровщина також була під атакою. Дніпропетровська область вночі проти сьомого червня пережила комбіновану атаку армії Ер Еф. П П О збили шість ракет та двадцять сім Б П Л А. Повідомив про це керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зокрема, під ударом опинилося Дніпро, де через російський обстріл пошкоджено інфраструктуру, підприємство, навчальний заклад і декілька десятків гаражів. Зайнялася автівка. У багатоповерхівках потрощені вікна, окрім того, постраждали жінки сорока п'яти та вісімдесяти восьми років, зазначили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Щодо нічного обстрілу, що зазначив і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, далі маємо змогу з вами заслухати його думки про те, як необхідно гуртуватися українцям, про те, наскільки українці вже адаптовані до таких подій, жахливих подій з боку Російської Федерації. Ну і, звісно, про те, як минула ця ніч у багатьох районах України, як її пережили українці. Далі слухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Кремлівському пуйлу не треба ні причин, ні приводів для того, щоб продовжувати нас атакувати і вбивати. Достатньо, як кажуть, одного бажання. Це величезне бажання знищувати українців. У Путіна, як кажуть, аж зашкалює. В Одесі він не може пробачити, що вона Одеса, Харкову те, що Харків, можливо, ту відому на весь світ пісеньку. Хоча, знову-таки, це не привід. Привід те, що ми є українцями і цьому не зраджуємо. Чергова атака, є загиблі по Україні, є постраждалі, поранені. Ви знаєте, важко такі хвилини щось нове сказати, але спробую. Традиційно те, що нам триматися, ми і так знаємо. Не буду котре повторювати. <clears throat> А от пуйлу я навіть вже й смерті не побажаю. Ви це робите кожного дня і без моїх нагадувань. Пуйлу побажаю, щоб у нього між ногами виросли ті самі роги, які в нього є на голові. Бо він чорт. Він гірше, ніж чорт. Ті хоча б зрозуміліші, ніж цей. Хоча і цей зрозумілий. Вбивця, терорист. Його мусять не судити, а посадити на кілок. Сподіваюсь, так воно і буде. Кожному з нас максимально безпечного дня, наскільки це нині можливо. Ну і у кого там є можливість, Трампу передайте, що клюшечкою для гольфа можна не лише в гольф грати, а при зустрічі можна Путіну вдарити межи очі. Боляче. Та навіть прибити можна. І тоді точно Трамп і Нобелівська премія світу і в історію війде як найкращий президент. Поки що. А нам робити своє. Тримаємося. Максимально. І ми це зробимо. Слава нації! Смерть ворогам!
Важка ніч для багатьох українців, але необхідно триматися і необхідно не втрачати ось цей моральний дух, який у нас з вами зараз є. Бо рашисти можуть лише воювати з мирним населенням, як ми бачимо, і використовувати тактику терору. Але в той же час наші захисники працювали задля того, аби було менше влучань і менше постраждалих. Протиповітряна оборона працювала у низці областей в Україні. Так от, знешкоджено сто сімдесят чотири засоби повітряного нападу, повідомляють у повітряних силах Збройних силах України.
Що відомо з приводу нічної атаки, що запускали рашисти, далі будемо з вами розбирати. В ніч на сьоме червня із двадцять другої нуль нуль шостого червня противник атакував, застосовуючи двісті п'ятнадцять засобів повітряного нападу. двісті шість ударні Б П Л А типу «Шахеди», безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. І це все з Російської Федерації. Ну і також запускали шахеди з, мис... з мису Чауда із тимчасово окупованого Криму. Було запущено із Воронезької області Російської Федерації дві балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три, дописують у повітряних силах. Шість керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації з повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Ну і також Російська Федерація зі своєї території з Ростовської області запустила крилату ракету «Іскандер-К». От, повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем. Окрім того, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряною обороною знешкоджено сто сімдесят чотири засоби повітряного нападу противника. Це вісімдесят сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами, вісімдесят локаційно втрачені подавлені РЕБ, шість керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К». І зафіксовано влучання, на жаль, засобів повітряного нападу противника у десяти локаціях. Падіння збитих уламків у семи локаціях. Тому бачимо, чому необхідно перебувати в укриттях, бо і уламки несуть неабияку шкоду як для загалом будинків, для інфраструктури, для житлових масивів, так і для нас з вами, людей. З приводу Харківщини пуски кабів відбувалися і ракетна небезпека, дописували повітряні сили Збройних сил України. Ну і аналогічна ситуація, звісно, як ми розуміємо, і на Донеччині. Тож, будь ласка, вже маєте перебувати в укриттях, не ігноруйте сигнали. Почну із того, що відбувалося на Харківщині цієї ночі. Ось так от виглядає один із будинків у Харкові, який вночі атакувала Російська Федерація, який нібито от вони кажуть, да, і напишуть, і скажуть на своїх пропагандистських телебаченнях, що то все е, військовий об'єкт, що там перебували натівські найомники, що там хтось ще перебував, але ні, це звичайна житлова забудова. Насамперед почалось все із того, що о третій одинадцять мер міста Харкова Ігор Терехов повідомив те, що у Харкові вибух, ще група шахедів суне на місто, будьте обережні. О третій чотирнадцять він дописав, що у місті серія вибухів. О третій вісімнадцять, за інформацією нашого ситуаційного центру, у Київському районі Харкова зафіксовано влучання Б П Л А типу «Шахед» у цивільне підприємство. Внаслідок атаки виникла потужна пожежа. О третій сорок другій також маємо попередню інформацію про ще одне влучання у центральній частині міста. О третій п'ятдесят дев'ять Харків під масованою комбінованою атакою з повітря. Більше десяти шахедів ударили по місту. Попередня інформація була про декілька прильотів ракет та кабів. Є попередні дані про постраждалих. Атака на Харків триває. Ігор Терехов зазначив, що необхідно бути обережними.
Ну і загалом він зазначив потім о четвертій двадцять третій, що у житловому будинку в центрі міста горять квартири із шостого по дев'ятий поверх. Далі зазначив, що о четвертій тридцять вісім Харків наразі переживає найпотужнішу атаку за весь час повномасштабної війни. Ось саме той район, який я вам казала, що був найбільше атакований цієї ночі, це Харківщина і це місто Харків. Станом на цю хвилину на четверту тридцять вісім Ігор Терехов, мер міста Харкова, дописав, що за півтори години у місті пролунало щонайменше сорок вибухів. Ворог завдає ударів одночасно ракетами, шахедами та керованими авіабомбами. За даними повітряних сил, у передмісті ще залишаються ворожі шахеди, загроза не минула, і це відвертий терор проти мирного Харкова, зазначив мер міста Харкова Ігор Терехов. З'являлася на ранок початкова інформація від Харківської обласної прокуратури, що відомо було на ранок із Харкова. Далі давайте заслухаємо.
Сьогодні в період часу з третьої години тридцять хвилин до п'ятої години російські військові здійснили масовану атаку по місту Харків. Під ударом опинились Київський та Основ'янський райони міста. Наразі відомо про використання понад п'ятдесят Б П Л А типу «Герань-два», чотири керовані авіаційні бомби та одна ракета. Тип встановлюється. На місцях пригоди працюють прокурори та слідчі з метою встановлення всіх наслідків збитків, а також потерпілих. Наразі за м-, за медичну допомогу звернулось десять осіб, з яких двоє дітей чотирнадцять та півтора роки. На жаль, одна особа загинула. Також триває ліквідація наслідків пожежі. Під завалами перебуває ще одна жінка.